Будівництво нашого котеджу не втрачає рекордних темпів, адже процесом керують досвідчені архітектори з компанії «Сервус», що успішно сконструювали та здали в експлуатацію 400 об'єктів різної складності та квадратури. Нагадаємо, що вартість будинку у 100 квадратних метрів дорівнює ціні звичайної квартири. При цьому конструктивні особливості не накладають жодних обмежень на дизайн споруди, тож каркасна технологія дозволяє втілювати в життя будь-які архітектурні мрії та фантазії. Минулого разу ми закінчили накриття даху, тож невідкладно приступаємо до внутрішнього оздоблення. Така можливість – ще одна важлива перевага котеджів «Сервус», адже в класичному будівництві споруда потребує річного терміну усадки перед початком внутрішніх робіт. Тобто господар оселі зможе в'їхати у свій котедж лише за 2 роки після початку будівництва. Власник нашого котеджу оселиться в ньому вже за кілька тижнів. До того ж, стіни будинків «Сервус» не потребують додаткового вирівнювання штукатуркою чи шпаклівкою. Зазначимо, що цегляні будинки не дають ідеально рівної поверхні стін, підлоги та стелі, навіть після шпаклювальних робіт. Стіни з сіп-панелей довговічніші за класичні каркасні стіни, до того ж вони забезпечують високий рівень звуко- та теплоізоляції. Наш будинок може тривалий час обходитись без опалення, і це жодним чином не позначиться на стані внутрішнього оздоблення, адже стіни з сіп-панелей не промерзають та мають стійкість до сирості. До речі, обладнати наш будинок можна будь-якими видами опалювальних та димохідних систем, а також камінами будь-якого виробництва. Комунікації будинку «Сервус» легко заховати всередині стін, якщо міжкімнатні перегородки зроблено з гіпсокартону, або ж розташувати їх в спеціальних коробах у випадку монтажу внутрішніх стін з сіп-панелей. Каркасний будинок «Сервус» – це найдоступніше житло у наш час. При мінімальних витратах зусиль та засобів ви отримуєте теплий, економічний, екологічно чистий, а головне – затишний та комфортабельний будинок у тримісячний термін. Наступного разу будівництво нашого котеджу «Геліос» наблизиться до завершення ще на один крок. Не пропустіть!